Сумна звістка з фронту вчергове надійшла у Бродівську громаду. З пекла війни на Харківщині на вічний спочинок до рідного дому повернувся солдат Іван Володимирович Труш. Захисник загинув у районі села Шабельне Харківської області. Останню шану прикордоннику Івану Трушу віддали у його рідному селі Конюшків. Свого героя на щиті зустріли живим коридором. До яскравих літніх барв того дня додалось кольорів нашого національного прапора, на жаль, із траурною стрічкою. Рідні і близькі, друзі, побратими, духовенство, односельці і представники влади у скорботі схилили голови і вшанували пам'ять захисника хвилиною мовчання. І це мовчання говорило більше, ніж слова. Воно про мужність, про відвагу, про обов'язок солдата Івана Труша. Живими квітами встелили останній земний шлях героя-захисника до рідного порогу. Через усе село пройшла скорботна хода під національними прапорами у супроводі військового оркестру Державної прикордонної служби, де служив Іван Труш. Молитовне прощання відбулось на родинному подвір'ї, а згодом чин похорону був відправлений у місцевій церкві святого апостола Пилипа. Майбутній захисник-прикордонник Іван Володимирович Труш народився у Конюшкові третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Зростав у багатодітній родині Оксани Теодорівни і Володимира Ільковича Трушів. Після закінчення школи навчався у Радивилівському професійному ліцеї на столяра і будівельника. Закінчив навчання у дві тисячі одинадцятому році. Коли прийшов його час захищати батьківщину, жодних відмовок щодо цього не мав. Був мобілізований до війська чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Під час розподілу направлений на навчання у навчальний центр Державної прикордонної служби. Варто зауважити, що до прикордонної служби проходить ретельний відбір кандидатів, головна вимога до яких першими зустріти ворога і дати гідну відсіч. Отож, відбирають найкращих, найвідважніших, наймужніших.
Після проходження навчання у навчальному центрі Державної прикордонної служби служив на посаді інспектора прикордонної служби першої категорії, оператором безпілотних повітряних суден другого відділення інспекторів прикордонної служби першого прикордонного загону Державної прикордонної служби України. І хоча попереднього досвіду військової служби не мав, швидко опанував ази нової сучасної військової професії – оператора безпілотників. Виконував вказівки командування, тож боронити Україну вдавалося йому якнайкраще. Разом з побратимами забезпечував оборону рідної держави від підступного агресора на півночі Харківщини. Тут, у населеному пункті Шабельне, що розташоване на самому кордоні України з Росією, прийняв останній бій, який відбувся восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Отримав поранення, несумісні з життям, та загинув. Біль втрати розділяємо всією громадою і молимо Господа про захист всієї України.
Дорога улюблена родина, я навіть не маю сьогодні тих слів, аби виказати сьогоднішню ваш вас біль, вашу втрату. Багато із нас сьогодні тут присутніх, які хочуть знати, а чому саме так стається. Ми собі, як людина кожна допитлива, на що ми можемо спертися в сьогоднішній час? На тільки на Бога і Святе Євангеліє. Бо через пророка Ісаї всім нам є відповідь. Наші наміри і знання не Божі. Коли що нам Господь Бог відкриє і стане нам все ясно. А ми що маємо сьогодні задля того, що ми всі в тій щирій молитві один одного підтримуємо, віддаємо пошану тому молодому юнаку, вояку, який поклав найдорожчу велику пожертву, бо віддав життя своє. Сьогодні побратими і всі, наше військо, родина і всі ми прихилилися до того, аби віддати ту останню услугу, провести його як вояка.